Дівчаточки, любі мої, повертаюся до вас з прекрасною сумочкою. Як ми всі любимо аксесуари, нікому не секрет. І що сумочок також ніколи не буває багато, це також вже давним-давно не секрет. І я вважаю, що сумка має бути не одна, їх треба декілька, більша, менша, клатч, ще щось, шопери, я не знаю, будь-що. Але одна сумка має бути така, щоб в неї помістилося і пів кілограма картоплі, і банка молока, і батони, і я не знаю, що там можна щось, якусь передівачку кинути, якусь кофтинку, так, або якийсь рушничок раптом ви десь їдете в подорож. До речі, про подорожі. Я вам скажу так. Так, пані Катерина замовила Белінду. Дуже вам дякую, пані Катерина, мої вітання. Зверніть увагу на цю сумочку. І я вам хочу сказати, я як вже такий досвідчений мандрівник, так, тому що в мене в житті дуже багато поїздок, це і робота, і гастролі, і відпочинок. Я дуже люблю їздити. І в мене має бути така сумка, котра, знаєте, щоб з нею можна було і вийти і до людей, скажімо так, гарно, так, і щоб вона була містка, і щоб вона була зручна. Дівчата, це саме та сумка, ми її зараз будемо розглядати. Я хочу вам сказати, що вона мені настільки подобається по своїй простоті, так? От вона настільки от проста, настільки вона і цікава. Тим, що її можна взяти і в руки, і подивіться, як вона буде гарно пасувати до мого цього такого образу, так? І якщо ви там в шубі, а я сьогодні приїхала в шубі, закинути на плече або на пуховик, або на шубу, і це буде дуже зручно, тому що вона регулюється, так? Це також може бути як і ваша сумка і на роботу, і сходити в магазин, так, щоб не купувати там ці пакети, тут сюди можна багато чого засунути. Тому, друзі, дівчат, класна сумка, моя вам особиста рекомендація, стильна під будь-який образ, 1199 гривень із екошкіри. Її розмір достатньо місткий, 32, 26, 11. Так, і ще хочу привітати пані Анночку Васильівну, <laughs> моя ви люба пані, ну, панічка. Анна Васильівна, дякую, що робите замовлення, у нас нам дуже приємно, нехай вам все буде впору. І що, перше падіння ціни 1000 гривень, дівчата, 1000 гривень, дзвоніть 0800 21 14 14. Я хочу нагадати, як формується наша ціна. Ціну формуєте ви. Чим більше ваших дзвінків, тим нижча ціна. От, наприклад, як зараз, 899 гривень, тому що коли ви дзвоните, кожен дзвінок, навіть якщо ще там оператор не взяв слухавку, фіксує комп'ютер. І кожні 10 дзвінків набраних, комп'ютер бачить, що прийшло вже 10 дзвінків, і він автоматично понижує ціну. 899 гривень, класна сумка, класна сумка і на щодень, і дуже зручна, і має ще і подовжений ремінець. І вона навіть на цих ручках, вони, бачите, вони доволі такі, ну, Мають ось цей об'єм, так, тобто, що її можна закинути собі на руку і ходити спокійно, навіть комп'ютер, дівчата, можна покласти, хто там невеличкий лептоп, хто носить з собою на роботу комп'ютери, так. Багато. Я, до речі, коли їду в подорож, у мене багато речей, в мене там обов'язково і телефон сюди можна, то так, це дієві, скажімо так, кишені, так, вони практичні, вони дійсно, вони дуже глибокі, можна покласти телефон один другий, можна покласти ключі, можна кинути тут серветки всередину. В мене є всередині ось така кишенька. Зараз покажу вам, бачите, тут можна поставити ваш гаманець, якщо він невеличкий. І що мені дуже подобається зручно, особливо для міського транспорту, ми не будемо там погано говорити про людей, проте обачність ваша вам на руку. І ось так от закривається на блискавку. Блискавка дуже якісна, подивіться, яка гарна фурнітура. І що мені ще дуже подобається, це класний ремінець, котрий, бачите, він доволі таки широкий, тобто на курточку, на пуховик, на шубу, взагалі супер. Він регулюється, ви можете зробити її довгою, ось вона дуже легко регулюється, зверніть увагу, так? І можете зробити її подовженою, як вам зручно, під ваш зріст вже там регулюйте, так? І буде у вас ось такий варіант зручної сумки. Сюди ручку раз, поставили, поклали і вже побігли по своїм справам. Тут телефон дістала, алло, алло, так, бухгалтерія, слухаю, у вас там звіти, все податково. І бачите, і дуже зручно, і ціна адекватна, 899 гривень. Але, друзі, будь ласка, будьте сміливішими, робіть швидше ваш вибір, повірте, вона того варта. Сумка реально красивого сірого, такого сіро-пудровий такий колір. Мені дуже подобається сірий такий приглушений, так, вона така, ну дуже гарна, в неї дуже гарний рядочок. Подивіться, як все красиво прошите, ручки прошиті, бачите, машинкою дуже гарно. І ось тут ручки, все красиво прошите, ніде нитки не стирчать. Так, і подивіться, ось такий низ. Так, тут низ також у нас ущільнений, щоб вона гарно тримала форму. І все ж таки при своїй такій об'ємній, фактурі вона не важка. Тобто є сумки, котрі об'ємні, а ти береш її в руку, вона пуста, вона вже важкелезна. Ця сумка не важка, вона і не суперлегка, тобто вона не картонна, це дійсно якісна екошкіра, і вона вам буде дуже гарно і в подорожах також, тому що ви тут можете покласти собі, дівчат, ну повно, особливо якщо ви їдете в подорож, там і пляшечку води положіть, так, і книжечку покладіть, можна покласти якийсь рушничок. Я завжди говорю про те, що майте свій рушничок. У нас, слава Богу, що в нас є Milady TV Shop, і ми можемо Собі взяти там набір мікрофібрових рушників і одненький вкласти всередину про всяк випадок. Це така річ, котра, знаєте, ніколи не знаєш, де тобі знадобиться той рушничок, не тільки руки витерти. А от, і в принципі, така справа, що можна тут зверху покласти якийсь блиск для губ, так, помаду, якусь там бальзам, щоб зволожити ваші губки, навіть поставити пляшечку води. У мене тут є водичка, до речі, друзі, не забувайте поповнювати водний баланс. Взимку, бачите, як гарно вона, ну, стоїть, прям поставила собі воду, щоб ти не забувала про неї пити воду, так, щоб не забувала. Взимку також треба дати своєму організму водички. І поклала навіть в сумку, і все, і побігла собі, так, і все під рукою, це дуже зручно, красиво, стильно. Друзі, не забувайте пити водичку, купуйте наші сумки. У нас доставка до відділення Нової пошти за наш рахунок. Тому і дзвінки в межах України безкоштовні. Дзвоніть 0800 21 14, вибирайте сумку, пийте воду і будьте щасливі. А ми продовжуємо далі. Залишайтеся з нами.